Україна показала рештки російського «Орєшніка». Розпіарена ракета не змогла знищити завод у Дніпрі. Росіяни шоковані, вимагають бити ядерною зброєю. У цей час у Москві спалахнула масштабна пожежа. Всі деталі за мить. Ви на «Фабриці новин». З вами я, Анна Ткаченко. Сили оборони уразили в Калузькій області завод окупантів під назвою «Тайфун». Він входить до системи російського В П К. Керівник Центру протидії дезінформації Андрій Коваленко пояснив, чим саме займається це підприємство. За його словами, завод розробляє системи зв'язку, засоби радіоелектронної розвідки, оптико-електронні компоненти, що використовуються у системах спостереження і наведення для бойової техніки. Крім цього, на цьому об'єкті виробляють деталі для авіації, ракетних установок, систем П П О, удосконалюють військову техніку армії Р Ф і обслуговують її. Ця атака вкрай обурила російських пропагандистів, зокрема зет-блогер і військовий Р Ф із позивним «тринадцятий» розкритикував владу. Мовляв, ударили балістичною ракетою «Орешник» по Дніпру лише для показухи. І українців це не зупинило, Зе Ес У продовжують атакувати Росію. Тому висновок пропагандиста один – закликає Путіна завдати ядерного удару. Цитую. Що там із лініями цими ржавими? Відповідь буде? Чи будемо ще кілька місяців на повторі удари про Південмаш крутити в новинах? Уся країна хоче бачити виразну відповідь у вигляді нищівного удару. Удару ядерною зброєю, якщо ці пустушки не допомагають. А інакше знову буде порожній звук від усіх цих гучних заяв. Кінець цитати. Тим часом Ес Бе У показала журналістам Associated Press і Reuters уламки «Орешника». Ці рештки цієї експериментальної балістичної ракети середньої дальності, якою Росія вдарила по комплексу Південмаш у Дніпрі. Елементи ракети нині зберігають у спеціальному ангарі, де наразі проводять експертизи. Українські фахівці розраховують, що аналіз дасть змогу отримати інформацію про ланцюжки поставок для російської армії і процес виробництва балістичної ракети. А в мережі тим часом з'явилися супутникові знімки заводу «Південмаш» після удару «Орешником». На цих фото за двадцять четверте листопада не видно істотних пошкоджень заводу. Фактично, знімки суперечать твердженням Владіміра Путіна про те, що атака балістичною ракетою нібито вивела з ладу підприємство. Однак російським пропагандистам хоч кіл на голові тиши, вони навіть знімками супутника не вірять. Стверджують, що зовні пошкоджень не видно, бо вони, бачите, всередині. Тільки послухайте аргументацію. Зацитую. Це як куля зі зміщеним центром тяжіння, маленька дірочка зовні і жахливі пошкодження всередині. Кінець цитати. А заяви інших російських воєнкорів взагалі смішні. Пишуть, мовляв, ніхто і не планував стирати Південмаш у попіл. А удар по заводу буцімто був попереджувальним.
Нічого незвичайного, усе, як і було задумано, додає зетблогер. Дехто взагалі відверто насміхається із Путіна, чи то пишуть «супутник бреше», чи, цитую, «Зе Ес У за три дні побудували ідеальний макет заводу, щоб приховати неймовірний успіх путінської ракети». Кінець цитати. Навіть колаборант і екс-депутат Олег Царьов не наважився писати нісенітниці про руйнування. Натомість вигадав іншу версію. Ось що пише. Руйнування значні, але вони локальні і у місцях влучання ракет. Безумовно, завод був би зруйнований практично повністю, як і все місто Дніпропетровськ, якби ракета несла ядерний заряд, як і належить за її штатного використання. Кінець цитати. Ще один прокремлівський блогер Алекс Паркер підтримує думку тринадцятого, каже, що ракета була без бойової частини, тому і руйнувань немає. Ну а далі істерить, цитую, «У відповідь на удари Шторм Шедоу і Атакамс українці відбулися лише легким переляком. Це якась ганьба». Проаналізував знімки блогер-опозиціонер Майкл Накі. Як і передбачалося, як високоточна зброя «Орешник» – це шматок лайна, який не може влучити по цілі. Усі цехи в повному порядку, відзначає він. Деякі кремлівські рупори взагалі з'їхали з глузду і годують свою аудиторію відвертою брехнею. Один із так званих експертів-пропагандистів Яков Кедмі заявив таке, цитата. «Усі цехи Південмашу, усі підземні цехи перетворилися на пил. Південмашу немає, це суцільна гора пилу. Причому враження було, нібито проходить землетрус». Кінець цитати. Ба більше, цей же одіозний персонаж лякає, що наступний удар «Орешника» буде прямо по бункеру Зеленського. Нічого не допоможе, підсумовує пропагандист. А поки кремлівські посіпаки махають кулаком у бік Києва, у них під носом палає Москва. На півдні російської столиці загорівся величезний склад із фреоном. Спочатку вогонь охопив площу дві з половиною тисячі квадратів, а згодом вона збільшилася до трьох тисяч. Масштаб такий, що покрівля будівлі вже обвалилася. Всередині складу лунають вибухи. Можливо, це детонують балони з фреоном. Для гасіння навіть залучали гелікоптер. Він скинув уже двадцять п'ять тонн води. Ми ж продовжуємо стежити за ситуацією. Підписуйтеся на канал, щоб знати все найважливіше про вибухи, пожежі та інші негаразди в країні-агресорці.
Зе Ес У знову вдарили ракетами по Курщині. Цього разу ціллю став військовий аеродром росіян. У ніч на двадцять п'яте листопада українські військові запустили ракети «Атакамс» по летовищу Халіно під Курськом. За інформацією видання «Астра», щонайменше одна ракета влучила в аеродром. В результаті поранень зазнали двоє російських військових. У цей час жителі Курська чули ось такі сильні вибухи. Українська осінт-спільнота «Кіберборошно» вже опублікувала підтвердження вибухів на аеродромі. Є інформація, що по об'єкту прилетіли не одна, а дві ракети «Атакамс» із касетними боєприпасами. Аналітики зазначають, що влучання сталося незадовго після того, як командування Р Ф почало активне будівництво бетонних укриттів на цій авіабазі. Ба більше, осінт-фахівці стверджують, що під час удару по аеродрому двічі прилетіло також по позиції установки Ес чотириста, що намагалася відбити атаку. Відео вже опублікували у мережі.
Твою мать!
А, ну это беспилотники. Ух ты, а что это такое? А что это такое? Это какая-то система П В О новая.
У російському Міноборони, звісно, не визнають руйнувань. Окупанти стверджують, що Пе Пе О нібито збила вісім балістичних ракет. Яких саме, не уточнили. Але, очевидно, йдеться про «Атакамс». Натомість відомий зет-блогер Файтер-Бомбер, що спеціалізується на авіації, пише, що сумарно ракет дійсно було вісім. Однак відпрацювали окупанти лише по семи з них. Ба більше, пропагандист запевняє, що аеродром нібито був порожній. Цитую.
Куди били і яких цілей хотіли досягти, не особливо зрозуміло, бо авіації там давно немає. Аеродром поламати такими ударами неможливо. Кінець цитати. Тим не менше, в українському генштабі підтвердили атаку по низці важливих об'єктів російських окупантів, зокрема у Брянській, Калузькій та Курській областях. Поки що відомо про успішне ураження нафтобази у Калузі. По решті атак, в тому числі й удару по аеродрому в Курську, інформацію уточнюють. Тим часом зет-пабліки підтвердили ефективний удар Сил оборони по Курщині двадцять третього листопада. Тоді три ракети «Атакамс» знищили у селищі Велике Жирове цілий комплекс З Р К С чотириста. Він складався зі станції радіолокації та двох пускових установок. Крім цього, загинули п'ять російських офіцерів, а також троє співробітників мілітарної корпорації «Алмаз-Антей». Серед загиблих в тому числі були командир і начальник штабу. Таким чином, сили оборони після дозволу С Ш А вже чотири рази били західною зброєю глиб Росії. І всі вони були успішними. Атаки на склад боєприпасів на Брянщині, удар по командному бункеру на Курщині, знищення З Р К С чотириста і атака на аеродром Халіно під Курськом. Як бачимо, основна ціль – Курщина, бо саме на цій ділянці Росія намагається активно йти в наступ. За даними The Wall Street Journal, окупанти роблять все можливе, щоб позбавити Україну цінного козиря у мирних переговорах. Українські військові розповіли журналістам, що армія Р Ф на Курщині переважає Зе Ес У в кількості бійців, подекуди в три, а то й у десять разів. Однак наголошують, якщо утримати позиції до зими, то до весни Зе Ес У вже буде важко витіснити з Курської області. Шановні глядачі, а як ви вважаєте, чи можна вважати ефективною Курську операцію? І чи допоможуть утримати російську територію удари ракетами вглиб Р Ф? Пишіть свої версії в коментарях.